Добре, давайте ми відкриємо разом з вами перше послання Петра. Або давайте Якова. Якова 5 розділ. Якова 5 розділ. Або, вибачте, 4 розділ. 4 розділ послання Якова. І що ми вивчали разом з вами на школі служіння? Що було в нас? Підкорення, підкорення, амінь. Підкорення Богу. <laughs> Ну, це також воля Божа. Та? Підкорення Богу – це воля Божа. <laughs> Ми говорили разом з вами про підкорення. Так? І скажу вам, що підкорення – це, ну, насправді дуже важливе відкриття. Якщо ви знаходитесь в служінні, в команді, в сім'ї, ну, на роботі, в бізнесі, ви в підпорядкуванні, і ви не розумієте, що таке підкорення, у вас виникнуть проблеми. І дуже серйозні. Ось. Скажімо так, сучасне суспільство, воно, ну, взагалі мало що знає про підкорення. Сучасне суспільство, воно більш бунтівне. Діти виростають в сім'ях, де, наприклад, батько не займав цю позицію, він не діяв, скажімо, ну, в цій функції глави сім'ї, наприклад. Ось. І ну, люди, діти отримують хибний образ. Ось, тому і дітей вчать, що коли вони виростять, вони можуть бути всім тим, ким вони захочуть бути, і таке інше. Тому, ну, насправді нам треба оновити свій розум Словом Божим, тому що коли ми говоримо про церкву, коли ми говоримо про служіння, ми говоримо про команду, ми маємо зрозуміти, що підкорення Богу, Слову, Духу і тим людям, яких Бог поставив над нами, це, ну, відкриття, це необхідність для того, щоб, ну, насправді ми розвивалися, церква розвивалася, і для того, щоб ми обходили ну, ті речі, які ми маємо обходити, ось, і не натикалися на ті речі, на які ми не маємо натикатися. Амінь. Ось, тому, друзі, це важливо, це важливо. Добре, давайте прочитаємо послання Якова, 4 розділ, і прочитаємо разом з вами 6 вірша. Написано так: «Але тим більш дає благодать, тому й сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Тобто ми бачимо, що Бог гордим противиться, Бог противиться гордості і всякому її проявленню. Ще раз, Бог противиться гордості і всякому її проявленню. Розумієте? Тобто ми маємо це зрозуміти. Бог є любов, але Він буде противитися гордості. Він не буде її приймати. Ви розумієте? Бог приймає вас, і Він приймає вас без того, щоб приймати гордість. І ми маємо зрозуміти це, друзі, що любий прояв гордості – це прояв сатани. Це прояв його присутності. Тому що гордість – це його сутність. Смирення – це сутність Бога. Угу. Це, його атмосфера, робоча атмосфера. Так? Ось. Тому ми маємо разом з вами зрозуміти, що ми маємо смиритися перед Богом. І далі йде визначення, практичне визначення того, що таке смирення. Тому що в кожного може бути своє якесь визначення. Але давайте подивимось на Боже визначення. Дивіться, отже, покоріться Богові. Тобто смиренним Бог дає благодать. І далі про що йдеться мова? Тобто йдеться, скажімо, вияснення, того, що таке, або визначення того, що таке смирення. Смирення – це покоритися Богові. І слово «покоритися» з грецької мови має значення бути рангом нижче, бути під. І плоті, і, скажімо, світському розумінню або розумінню, яке є в цьому світі, бути під, це якби як звучить як принизливо. Таке, що значить під? Я вільний, я нікому не підкорююсь, я сам собі хазяїн, начальник, ось, і всі атрибути. Але, насправді, друзі, ми маємо зрозуміти, що істинне смирення, перед Богом – це шлях до прояву більшої благодаті. Якщо ви хочете бачити більшу благодать в вашому житті, ви маєте підкорюватися Богові свідомо. Амінь. А не завжди це приємно плоті, скажімо, це завжди неприємно плоті. Ось вона буде, ви будете мати оце відчуття дискомфорту, але ви маєте давати цьому правильне визначення. Тому що коли, наприклад, момент, коли чіпляється гордість, І вам треба змиритися і поступити правильно, тому що це правильно. От всі ці хибні почуття, вони активізуються і вони намагаються дати вам неправильне визначення. Вас принижують, тебе ні в що тут не став, ти ніхто тут, та як з тобою могли так поступити? Ви розумієте, та? Але насправді, все це і є, скажімо так, коли ви цьому відмовляєте, кажете, ні, я обираю підкоритися Богу, Його Слову, Його Духу. Отут перемога, отут благодать. Амінь. І ми прям цьому маємо навчитися. Що, деякі люди, вони, знаєте, ой, щось не то, що не то? Я не знаю, щось не то, що не то? Якось мені дискомфортно. Так, давай визначимось. Дискомфортно чому? Плоті або духу? Якщо твоїй плоті дискомфортно, а в дусі мир, якби і спокійно, то все нормально. Плоті буде дискомфортно, в служінні їй буде дискомфортно.
Амінь. Амінь.
Обов'язково. Обов'язково. Угу. Але ви не маєте бути ведені нею. Ви маєте бути ведені духом. Ви маєте обирати, продовжувати робити те, що правильно. Амінь. І таким чином ми зростаємо. Хтось такий, о, пастор, такі перспективи ви нам видаєте. Ми думали, ви нас надихнете. Це має нас надихнути. Але це, скажімо так, це певна реальність, з якою ми будемо стикатися. Просто те, як ми на це відреагуємо, це наш вибір. Ми маємо відреагувати правильно. Амінь. Тому дивіться, отже, покоріться Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Дивіться, ми маємо покоритися Богові, ми маємо визнати, що в духовному плані є структура влади. Угу. І що, якщо ми хочемо, щоб диявол підкорювався нам, тікав від нас, нам треба підкорюватися Богу. Так? Тобто, підкорюючись Богу, ми займаємо цю практичну позицію влади в духовному плані, де сатана буде втікати від нас і підкорюватися нам. Бачите це, так? Ось, тому ви не можете протистояти тому, з ким ви в згоді. Наприклад, якщо ви не підкорюєтесь Богові, з ким ви в згоді? З дияволом. Це згода з ним. Наприклад, давайте візьмемо таку річ, як образа. Деякі християни вважають, що образа – це норма. Друзі, це гріх.
Образа – це гріх. Якщо ви народжений згори, і ви народжена згори людина, <laughs> ви народжені від Бога, який є любов, ось, ви покликані прощати так, як Бог простив вас у Христі Ісусі. Образа – це гріх. І якщо ви приймаєте образу, засмучення, людина попадає в сітку диявола, волю диявола. Ображена людина виконує волю сатани. Ще раз. Ображена людина виконує волю сатани. Біблія говорить нам про це в посланні до Тимофія, що в останні часи люди будуть непримирительні, тобто вони будуть ображатися легко. Ось. І далі мова йде про те, що люди будуть, що деякі люди будуть попадати в пастку диявола. Угу. І от цією пасткою, і одною з цих пасток є образа. Угу. І дивіться, коли людина, вона приймає образу, ось і рахує, що це, ну, якби має бути, що відбувається з нею? Вона попадає в зону неправильної інтерпретації реальності і тих речей, які відбуваються навколо неї. Тепер вона буде бачити Біблію по-іншому, вона буде бачити служіння по-іншому, вона буде бачити певні речі по-іншому. І, скажімо так, вона буде бачити ворогів там, де їх нема. Не визнаючи, що основний ворог, саме головний, це якраз оця образа, з якою треба розібратися. Ісус сказав так, що образи, ну, слово соблазн – це образи, мають прийти. Образи мають прийти. Ви не зможете контролювати людей таким чином, щоб вони вас не ображали. Ви не зможете законтролювати так людей. Вас будуть намагатися ображати. Диявол буде використовувати якісь речі, щоб торкнутися вашого серця, ось добратися до вас. Але у вас є вибір. Ось що ви можете контролювати. Ви можете контролювати те, що відбувається в вашому серці. Ви можете або прийняти це, або не прийняти це, протистати цьому. Тому соблазни або образи прийдуть. Але то, як ви на це відреагуєте, буде залежати від вас. От, наприклад, практична частина підкорення Богові.
Коли до вас приходить спокуса образитися, і це, ну, наприклад, люди ображаються по дві речі. Перше, коли з ними поступили насправді несправедливо, тобто коли з вами поступили несправедливо, до вас приходить спокуса образитися. Друга, і в неї більша категорія людей, це коли ви вважаєте, що з вами поступили несправедливо. Ну, ви своїм неоновленим розумом даєте, ви, що з вами поступили несправедливо, тому ви даєте собі право на образу. Бачите, ви виписуєте собі талон на образу. Угу. Тому що я вважаю, що зі мною поступили несправедливо. Дві речі, чому люди ображаються. Тепер, коли людина каже, та я підкорююсь Богові, але вона ображена, живе в цій образі, вона не простила, вона підкорюється Богові? Ні, підкоритися Богові в даному випадку практично це простити. Оце підкоритися Богові. Але із-за того, що розум недостатньо оновлений, легше підкоритися плоті і образі. Ось чому ми маємо зростати, друзі. Ось чому кожен раз, коли ви обираєте, я обираю прощати, я обираю прощати, я обираю не звертати увагу на перенесену несправедливість. Ви поступаєте по любові. Коли ви поступаєте по Божій любові, ви духовно зростаєте. Коли ви духовно зростаєте, вам може довірити більше. Угу. Ось чому Ісус сказав, що востануть лжепророки і прельстять багатьох, і в серці людей охолоне Божа любов. І мова йде про агапе. І таким чином, що люди возненавидять, да, один одного. Чому це відбувається? Тобто, чому лжепророки прельстять багатьох? Тому що багато людей образилися. Ви дивіться, там, де є зрада в стосунках, перед зрадою завжди була образа. Люди не зраджують, якщо вони не ображені. Якщо люди ображені, вони будуть зраджувати. Зрада – це вже плід, результат образи. Так? Тобто певної роботи внутрішньої. Тобто, і тепер дивіться, <clears throat> що люди не розбираються з образою. Чому лжепророки кого прельстять? Ображених. Чому? Тому що, дивіться, фокус ображеного на собі, а лжепророк Він, скажімо так, ну, і знову ж таки, це мова йде не про пастирів і не про кафедру. Ісус сказав, що лжепророки прийдуть як волки в овічих шкурах. Та? Тобто лжепророки, ну, знаходяться серед овець, а не за кафедрою.
Амінь.
Ви розумієте це? В основному вони крутяться там. Чому? Тому що, наприклад, людина, <laughs> їй не дали місця. Тобто, наприклад, вона закінчила якусь там, як вона оця музикальна, консерваторію. Вона закінчила консерваторію. Ну, ми знов...